Доброго дня! Сьогодні розберемо з вами лабораторну роботу чергову, а саме за дев'ятий клас номер сім, експериментальна робота вивчення закону збереження механічної енергії. Трошки викликала декого питань, тому вирішили, вирішила записати ще інструкцію додаткове відео, щоб точно впоралися із завданням. У вас є в класі відповідна інструкція, так, до виконання, є зразки, де ми, які ми на уроці з вами розбирали. Зараз пройдемо ще разочок всім пунктам. Отже, перше, що нам потрібно, це ми відкриваємо з вами інструкцію, так, до лабораторної роботи, повторюємо теоретичні відомості, так, наше обладнання – це буде смартфон, той симулятор маси і пружини, так, розділ лабораторія. Також нам знадобиться з вами формули для роботи, це визначення, відповідно, величину потенційної енергії, так, тіла, сили тяжіння і для деформованого тіла, так, і кінетична енергія, скалярна величина, де нам знадобиться маса тіла, швидкість. Ну, формули повторили і, відповідно, можете скористатися потребою розрахунків калькулятора. Значить, далі, що стосовно запису інтернет. Так, відкриваємо симуляцію, значить, і в нас є детальна інструкція, де покроково нам потрібно що зробити з вами. Отже, виконання роботи. Нам, бачимо, є жорсткість пружини, так ми можемо з вами редагувати. Далі масу, так керувати нам знадобиться для дослідів. Значить, жорсткість пружини, яку ми встановлюємо, ми не будемо її змінювати протягом інших дослідів. Вона в нас буде залишатись тою самою, це нам потрібно, відповідно, для достовірності. Знадобиться нам з вами ця панель, так, де в нас встановлена сила тяжіння, так, відповідно, лінійка нам знадобиться, так, і від, дивимося, відстежувати будемо за допомогою цих позначок зміщення, так, довжина без навантаження і рухомої лінії. Це і нам знадобляться. Також у нас є з вами діаграма енергії, як перетворення відбувається кинетичну, кінетичну. Відповідно, у нас повна енергія, як відбувається перетворення, це ви можете тут слідкувати. І тягарці, так, відповідно, і потім кнопка для зупинки, щоб ми з вами економили час нашого коливального процесу на пружинці. Значить, перше, що ми робимо, нам треба визначити вагу тягарця. Так? У нас вага тягарця з вами тут сто грамів, так, відповідно, значить, для ста грамів це в нас виходить Множимо яким чином? Вага – це маса на прискорення вільного падіння. У нас прискорення вільного падіння дев'ять цілих вісім десятих. Тобто ми перше з вами запишемо, що вага нашого тягарця першого для першого досліду буде що? сто грамів. Грами переводимо в кілограми обов'язково, так? Пам'ятаємо, що в одному кілограмі тисячу грам, тобто буде одна ціла нуль цілих одна десята, так, на дев'ять цілих вісім десятих, в результаті маємо нуль цілих дев'яносто вісім сотих, так? Це у нас ньютон, це наша вага, так, перше значення. Це ми вагу маємо. І потім нам ще з нами знадобиться, так, нам знадобиться з вами сила пружності, так, по, і визначимо, значить, встановлюємо жорсткість пружини, встановлюємо до зміщення, так, прослідковується. Прослідковувати зміщення з вами будемо за допомогою, відповідно, лінієчки, так, а також рухомого, рухомої лінії, для того, щоб брати це. Значить, дивимося, встановлюємо, бачимо, зелений вектор вказує нам зміщення, встановили до положення рівноваги. Так, і у нас перебуває він у рівновазі. Для цього нічого ми зробимо. Нам треба визначити жорсткість нашої пружини. Як пам'ятаємо, жорсткість пружини, так, це у нас що? Відношення сили до видовження, так, відповідно, вага або вага видовження. У нас виходить ем же, так, що перебуває в рівновазі. Так, ем же на х, де х – це у нас видовження. Дивимося, що маса у нас, пам'ятаємо, нуль цілих одна десята, прискорення вільного падіння у нас дев'ять цілих вісім десятих, на це вага є. І яке у нас видовження? В даному випадку у нас видовження з вами, так, десь приблизно п'ятнадцять, так? п'ятнадцять сантиметрів. Пам'ятаємо, що сантиметри у нас з вами іде, переводимо в метри, так? Це буде у нас нуль цілих п'ятнадцять сотих. І приблизне значення у нас буде з вами десь шість з половинкою, десь, ну, можливо, сім, якщо округлити. Так, у нас положення нуль. Так, тобто вага, е, без тягарця, де наше положення пружини знаходиться нулик, і для е, положення, значить, відтягуємо до одинички. Давайте відтягуємо, так. Це в нас буде показчик до дев'яноста, ми відтягнемо його.
І потім, помітивши, відпускаємо тягарець, і треба буде помітити положення показчика в момент, коли тягарець сягнув найбільшої висоти. І поставимо точку два. Значить, точка один у нас буде у дев'яносто метрів, так? І тепер прослідковуємо, дивіться, дуже сильно піднявся в нас. Значить, дуже сильно піднявся, вище положення нуль. Якщо піднімається вище положення нуль, треба повторити дослід. Зупиняємо, розтягуємо десь до сорока. Дивимось, де підніметься. Теж вище положення нуль. Так, давайте поставимо меншу жорсткість, напевно, дуже велику жорсткість поставили. Давайте поставимо меншу жорсткість. Так, це у нас буде, якщо менша жорсткість, це у нас розтягнення, виходить розтяг у спокійному положенні в нас на цілих шістнадцять, це в нас жорсткість буде шість. Так, є. І тепер спробуємо ще раз. Розтягуємо до сорока. Так, до сорока відпускаємо. Так, багато. До тридцяти. Є. Найвища точка опору. Дивимось далі, бачите, не піднімається. Тепер рухомий лінію встановлюємо, ми ставили з вами до тридцяти, так, опускали ось. Тепер робимо помітки. Це в нас положення нуль, це в нас положення один, а це положення у нас двійка. Тепер ці положення відповідають у нас, значить, положення від між одиницею і двійкою. Це у нас висота підйому, наскільки в нас піднявся, відповідно, тягарець на пружинці піднявся. Положення один і нуль – це у нас видовження, так? Це ікс один, наскільки ми розтягнули пружинку, а відстань від нуля до двієчки – це у нас ікс два. Тобто це та висота, до яку, ну, наскільки висота піднялася, різниця між ікс один і висотою. Так, рахуємо, скільки це у нас виходить. І будемо з вами, значить, вимірювати зараз будемо з вами сили і заповняти нашу табличку. Інструкцію ми отримали, так само будемо за аналогією виконувати далі. Так, повертаємось сюди. Так, отже, що ми маємо? Так, вага тягарця перша в нас нуль цілих дев'яносто вісім, так, ньютон. Видовження шнура у нас з вами було Перший ікс один, дивимося, тридцять сантиметрів, це значить нуль цілих три десятих метри. Так, ікс два, давайте H позначимо, висота. У нас піднялося до п'яти, тобто десь двадцять п'ять, так? Тобто аш два у нас нуль цілих нуль п'ять, п'ять сотих, так? А тут у нас двадцять п'ять сотих, висота підйому. Тепер еф один знаходимо. еф один у нас це не що інше, як що добуток коефіцієнта на ікс один. еф два, в свою чергу, це коефіцієнт на ікс два. Знаходимо їхні значення. Значить, коефіцієнт ми взяли з вами за шістку, так? Ми з вами визначили в положенні в нас рівноваги, наскільки йде видовження. Значить, шість і ікс один ми маємо нуль цілих три десятих, значить буде одна ціла вісім десятих, так? Зазначаємо еф один одна ціла вісім десятих. Далі еф два у нас виходить коефіцієнт, значить, знову ж таки, шістку множимо на видовження шнура ікс два. Значить, шість множимо на нуль цілих п'ять сотих. Так, знаходимо, це в нас на нуль цілих три десятих буде. Так, і тепер нам треба визначити повну енергію для Е один і для Е два. У нас для цього є з вами формула. Так, визначаємо перше, значить, що в нас виходить? Є повна один. Ми можемо одразу визначити, як бачимо, через силу. Так? Сила еф один у нас є, це одна ціла вісім десятих, помножити на ікс один нуль цілих три десятих, поділити на два. Так, і рахуємо, скільки це в нас вийде. Так, відповідно, значить, одна ціла вісім десятих, так, множимо на нуль цілих три десятих і ділимо результат на двієчку. Це в нас виходить нуль цілих двадцять сім сотих. Це в нас виходить повна енергія для Е один. Так, для Е два записуємо. Значить, нам потрібно що врахувати відповідно енергію, значить, еф два на х добуток еф два ікс два на половинку, плюс вага помножена на висоту. Тобто беремо значення еф два у нас нуль цілих три десятих, так? Значить, ікс два у нас з вами видовження нуль цілих п'ять сотих і плюс Так, і тепер вагу, значить, у нас нуль цілих дев'яносто вісім сотих, і множимо на висоту. Висота у нас з вами вийшла нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тепер рахуємо, скільки в нас це отримається. Так, якщо так, нуль цілих ми отримали двадцять сім. Так, є два, ну давайте округлимо двадцять шість, там у нас тут і округлення були тисячні соті. Так, приберемо дошку і порахуємо. Значить, що в нас виходить з вами? Тепер так само проводимо для досліду два. Досліду два і потім порахуємо похибку. Що в нас отримається? Похибка буде для обрахунку нам знадобиться. Потім внизу тут та, модуль для похибки є один до є два і одиничка на сто відсотків. Ми дивимося, похибка у нас буде незначна. Одиничка, значить нуль цілих двадцять сім на нуль цілих двадцять шість і на сто відсотків. Так, порахуєте похибку, вона має бути незначна вийти. Так, і беремо з вами, рахуємо для другого тягарця, значить другий дослід. Прибираємо поки що нашу лінію. Так, коефіцієнт жорсткості ми не змінюємо, ми з вами зміняємо масу. Міняємо масу, вагу, так, відповідно. Давайте поставимо двісті грамів йому, так, удвічі, так, збільшимо. Дивимося, яке в нас буде. Відтягуємо наш тягарець, змінимо на шістдесят видовження. Так, розтягуємо до шістдесяти і відпускаємо. Так, до шістдесяти відтягнули, відпускаємо, наскільки підніметься. Ставимо паузу. Так, дійсно, це в нас був висока це. Так, розтягнулося. Визначаємо. Так, позначаємо розтяг, який у нас тут отримався. Так, положення нуль, положення один, положення два. Відповідно, значить, вага тягарця в нас виходить, рахуємо, двісті грамів – це нуль цілих дві десятих, так, на дев'ять цілих вісім десятих. Рахуємо, скільки це у нас отримається. Так, потім видовження шнура. Так, видовження шнура – це у нас положення від точки нуль до одного, це у нас ми видовжили на шістдесят, так, сантиметрів, шістдесят сантиметрів – це нуль цілих шість десятих метрів. Далі висота, на яку ми піднялися, у нас виходить Так, або можемо ікс два, ну, як зручніше, дивіться, як зручно, у нас виходить тут ікс два різниця між висотою і, відповідно, видовженням. Ось ікс два наша різниця. Значить, тут у нас висота, значить, ікс два в нас виходить з вами, ну, десь дев'ять, дев'ять. Так? Висота, відповідно, у нас, дайте вісім поставимо, щоб ближче до цього. Так, і ставимо, тепер записуємо результат. Так, скільки це в нас буде? нуль цілих шість десятих, так, віднімаємо нуль цілих вісім сотих. Так, п'ятдесят дві сотих. Так, тут, так, п'ятдесят два сантиметри. І тепер так само знаходимо силу пружності, так, відповідно. І так само знаходите результати, скільки отримається, і похибка, який у нас виходить похибка результату. Потім не забуваємо після обчислень зробити, відповідно, опрацювання, аналіз результатів. Так, аналізуємо результат. Тобто, скільки це нас, відповідно, одержуємо значення повної механічної енергії системи в стані один у стані два і зазначаємо причини можливої розбіжності результатів. Також фізичні, які ви вимірювали, на ваш погляд, дали найбільшу похибку. Творчі завдання вже виконайте самостійно. Ну, основних питання пройшлися, зразок маєте, то, сподіваюсь, зробите.